Всім привіт, брати та сестри, пані та панове, це максимально детальний огляд мікрофону Hollyland Lark A1. Мабуть, найдетальніший в світі, а може ні, не знаю. Отож, починаємо з коробки. Я помітив, що тут є якісь сертифікати і приємно здивувався, тому що, в принципі, я купував Hollyland цей мікрофон як таку досить дешеву альтернативу DJI, Rode, оцім всім топовим виробникам. І якби я вже погодився з тим, що це, трошки товар з іншої категорії, з гіршої категорії. Але походу це не так. Походу він дійсно на рівні десь того ж DJI. Тому що, дивіться, тут є FCC, відповідність стандартам Федеральної комісії зі зв'язку США щодо електромагнітних випромінювань. Є різні сертифікати, оці позначки, чи як там їх правильно назвати, щодо того, що потрібно здавати у спеціальний пункт утилізації електроніки. Тут показано, що упаковку можна переробляти. Він, що дуже важливо, має RoHS Compliant і відповідає директиві ЄС про обмеження небезпечних речовин без свинцю, кадмію тощо. Він має UKCA, знак відповідності стандартам безпеки у Великій Британії, і має CA, точніше CE, знак відповідності стандартам безпеки та якості у Європейському Союзі, і має сертифікацію в Канаді. Коротше, побачивши це все, я зрозумів, що це не якась там китайська незрозуміла річ. Це китайський, так, але це крутий виробник, який продається по всьому світу, і топові блогери його беруть. І ще я бачу, що там є імпортер в Нідерландах. Коротше, по коробці я вже зробив собі висновок, що це щось круте і воно краще, ніж я думав. Якщо у вас є якісь мікрофони таких незрозумілих виробників, то напишіть, чи є там ці сертифікати, чи нема. От, і далі давайте переходимо до того, що всередині. І тут я теж здивувався, тому що все упаковано просто дуже класно, багато всякої макулатури, все в цих таких от кульках, все запаяно, і, мабуть, ці всі кульки можна перероблювати. Ну, коротше, все дуже класно. Навіть торбинка ця Hollyland всередині мала такий досить великий, великий пакет з силікагелем, тобто, щоб там не було ніякої вологи. Ну, це просто супер. Моя версія має два мікрофони, два хутряних захисти і один передавач на Lightning. По суті, одна з найдешевших версій. Дешевше тільки звичайна Type-C версія. Коли у вас така версія, то це скоріше, мабуть, підходить для тих, хто хоче ознайомитися з цим товаром від фірми Hollyland і зрозуміти, чи треба він там йому, чи не треба. Для тих, хто хоче прям зекономити. Ну, але для тих, хто десь активно щось знімає, я думаю, не підходить і треба брати версію вже з зарядним кейсом, щоб нормально транспортувати його, щоб мати більше зручності і довшу зарядку. Але така версія, вона дорожча, на AliExpress десь 3000, в нас десь 4. І за ці гроші наче вже можна купити DJI з одним мікрофоном. Але тут якби є нюанс, якщо у вас старіший iPhone і ви хочете до DJI купити ще перехідник, то оригінальний перехідник обійдеться вам десь 1000 чи 2. І це вже якби ціна, з перехідником буде десь біля ціни на Rode мікрофон. Коротше, тут все якби складно, обирати вам. Якщо ви хочете прям най-най-най дешевше, то треба замовляти з AliExpress напряму і обирати, мабуть, таку от версію, типу, як в мене. Тому що там вона коштує десь 1900 гривень. Якщо пройтись по всіх версіях, то давайте, я не знаю, давайте так виведу на екран. Є Type-C версія без зарядного кейса, є Lightning версія без зарядного кейса, є версії з зарядним кейсом, є такі от комбо-версії, де і Type-C, і Lightning. Я думаю, що якщо ви берете щось десь на AliExpress, то треба відштовхуватися від того, що продається, що точніше показано на офіційному сайті, щоб ви не купили щось, незрозуміло що. І якщо комплект повністю співпадає, то, мабуть, тоді можна брати. Я спробую знайти якісь нормальні магазини з гарними відгуками, але, звичайно, гарантії я вам не дам. І якщо мені AliExpress дасть affiliate посилання, то вставлю його в опис. Ну і переходимо до того, як він в ділі себе показує. Підключається в мене він чомусь не завжди адекватно, не завжди спрацьовує, а от на іншому телефоні завжди спрацьовує. Може через те, що в мене вже порт зарядки зношений, бо телефоном користуюсь давно, не знаю. Коли ви підключили, то можна вмикати мікрофон, якби чи є якийсь порядок цього підключення, я не знаю, там в додатку є інструкція, то можна подивитися. Але от коли підключили, то можете ввімкнути мікрофон, натиснувши на ньому кнопку, або на двох мікрофонах. І далі на передатчику просто один раз натискаєте кнопку, і пристрої підключаються. І індикатор з синього стане зеленим. І все можна записувати. В додатку ви можете контролити все, що вам треба, ступінь шумодаву і так далі і тому подібне. Також там є повна інструкція. Ще там можна вимкнути індикатор, який оце світиться на мікрофоні, і мені ця функція подобається. І давайте тепер пробіжусь по решті налаштувань, вставлю вам от відео. Я просто, не знаю, там що-небудь познімаю і буду говорити, які налаштування в мене вімкнені на даний момент.
Зараз ви чуєте стандартні налаштування. В мене тут трошки шумить стаціонарний комп'ютер, але в принципі навколо тишина. Так само стандартні налаштування, але я приєднав вітрозахист. Тепер ті самі налаштування гучності, стандартні, все стандартно, але я змінив шумодав на середній рівень.
Шумодав на середньому рівні, але я додав вітрозахист. Тепер шумодав на найнижчому рівні. Шумодав на найнижчому рівні, але доданий вітрозахист. Шумодав повністю вимкнений. Шумодав повністю вимкнений, але доданий вітрозахист. Далі тут є така функція Equalizer Adjustment. Раніше вона була в стандартному положенні, тепер я поставив її в низьке положення. Слухаємо. І зараз ще запишу наступні варіанти. Настройки еквалайзера Low, але доданий вітрозахист. Тепер всі налаштування стандартні теж, як і в попередньому відео, але налаштування еквалайзера на рівні яскравому, тобто Bright. Мабуть, голос має бути якимось таким дзвінкішим чи що. Ну, коротше, зараз почуємо з вами. Все те саме, але доданий вітрозахист. Ну і тепер я ще спробую реверберацію на максимальному рівні з вітрозахистом.
Ось такий от звук, коротше, що не подобається в додатку в цьому. Що кожен раз, коли я змінюю якесь налаштування, далі повертаюсь до запису відео і далі вже знов заходжу в додаток, щоб щось там поміняти, то приходиться заново підключати мікрофон. Так, що ще вам сказати? А, ця хутряна штука, вона вдягається ось так, магніти там досить міцні на мікрофоні, і можна заряджати телефон під час того, як вімкнений мікрофон. Це теж зручно, хоча, можливо, воно буде створювати якісь поміхи. В принципі, я думаю, виробники це все прорахували, ну, можна перевірити. Давайте от покажу ще вам, який буде звук, коли телефон заряджається і коли я відімкну цей провід.
Ну і тепер слухайте, чи якісь посторонні звуки чи ні, тому що це відео записується з увімкненою зарядкою.
Тепер, в принципі, я думаю, все. Я думаю, ви згодні, що це максимально детальний огляд. Сказав про те, про що багато людей не сказало. Єдине, що не протестував, це для вас дальність, якісь поміхи і так далі і тому подібне. Ну, можу сказати, що з одної кімнати в іншу він, в принципі, добиває в мене. Але, знову ж таки, які в кого стіни, які там в кого, можливо, пристрої в квартирі, які там, ну, можуть створювати якісь поміхи. Може, там в когось якийсь там роутер з 16 антенами. Ну, коротше, я в тому не шарю, тому якби так і кажу, що це не об'єктивно. І не протестив для вас на вулиці, як він працює з вітром. А так, я думаю, досить детальний огляд сказав те, що багато людей не сказало.